Анфісу Джордана перший раз випустив у двір. Перший раз в житті у двір випустив. Хай вже привчається. Тут і хвороб менше, ніж вдома. І тут і просто і воздух, і все, і повітря, і воздух. Ой, і повітря, і воздух кажу. Як будто це не одне і те ж. Це ж я все хочу на українську мову канал перевести, але мені писати легше на українській мові. І читати легко, а от розмовляти якось звик на російській. Харків все-таки харків'янин, мені соромно від цього. Тому що я патріот України. Хочеться вже, хоч на сьомому десятку, мені ще один рік, хочеться на українську мову переходити. То я кажу, що <laughs> потроху-потроху, я думаю, 2-3 дні вони вже будуть у дворі гуляти просто цілими днями. Вони вже досить таки великі.